Шановні пані і панове, шановні учасники круглого столу,
Ladies and gentlemen, dear participants of the round table,
шановна громадськість.
dear members of the public,
Я хотів би сьогодні, скажімо так, зробити такий невеличкий вступ до Національного плану дій з охорони навколишнього природного середовища України і розказати про головні моменти роботи над ним і, власне, роботи над тим, яким чином опрацювати ваші зауваження.
I would like to make a short introduction to the action plan and tell you about the principal points of our work on it and how we work with your feedback.
І хотів би почати з
And I would like to start with the three building blocks of the national policy.
трьох складових національної політики. Ви її добре знаєте. По суті, то, що цей процес почався у 2007 році, і розпорядженням Кабінету міністрів була схвалена концепція національної екологічної політики України на період до 2020 року.
You are well aware of that process was started 2007 and the concept presented
І лише тільки через 3 роки, у 2010 році, 21 грудня, був затверджений Верховною Радою України Закон України про основні засади і стратегію державної екологічної політики України на період до 2020 року.
till 2010, only in 2010, of December, this parliament adopted the law on environmental policy till 2000.
І я закликаю вас усіх до того, що ми повинні чітко розуміти, що ось цей документ, який ми сьогодні з вами збираємося обговорювати, є інструментом, власне, реалізації цього закону.
So we have to realize here this document under discussion is an instrument for
Будемо називати її коротко стратегією.
implementation of the strategy.
Вашій увазі запропоновано проект розпорядження Кабінету міністрів України з тим, щоб затвердити цей документ.
And you have the draft regulation of Committee of
Ну і, безумовно, сам національний план дій, який зроблений в вигляді таблиці.
and national action plan that is presented in the table.
Наступний слайд. Дуже важливо тут чітко зразу, як то кажуть, зрозуміти, що співвідношення стратегії і НПД надзвичайно є, скажімо так, жорстким.
So it is very important to understand that the relationship of the strategy and the action plan is very close.
Тобто, по суті, ми з вами чітко повинні зрозуміти, що цілі та завдання стратегії, вони дорівнюють розділам та підрозділам національного плану дій.
We have to understand that the goals and objectives of the strategy are reflected in the sections and subsections of the plan.
І саме тому, коли, наприклад, дуже багато громадських організацій зверталися до мене з тим, щоб я вніс корективи до якогось підрозділу або, відповідно, розділу національного плану дій, <clears throat> то я, на жаль, це не враховував, тому що вже ці аспекти були прописані в законі України.
So many NGOs approached me to make some adjustments in certain sections or subsections, and I couldn't pay attention to account such aspects were already written in the respective laws of Ukraine.
І, власне кажучи, ми вже, скажімо так, відносились до цього як до якоїсь непорушної частини.
The strategy and the PEP Is set in stone.
Також іще є важливим таким аспектом те, що цільові показники, що затверджені стратегією, також відповідають цільовим показникам національного плану дій.
And the indicators, target indicators in both documents are in relationship,
Звертаю вашу увагу на те, що якщо, наприклад, дуже багато було пропозицій щодо доповнення цільових показників новими якимись пунктами, то ми до цього відносились досить таки схвально і розглядали ці варіанти, аспекти доповнень цільових показників.
and many suggestions as to additional target indicators. Well, in this case, we were appreciative, and we closely reviewed the possibility that with the new version of the target indicators, we were negatively about it because the version is reflected in the law.
Коли ж, наприклад, пропонувалася нова редакція цільових показників, які вже затверджені стратегією, то ми до цього відносились, скажімо так, негативно і не враховували це зауваження, тому що ця редакція була знов-таки прописана в законі України про основні засади. Це щоб ви відразу, як то кажуть, розуміли про те, які, власне кажучи, були мотиви того, що ми враховували, що не враховували в рамках того, що прописано в законі.
Language target indicators will reflect. I would like to explain the motives of our consideration.
Наступний слайд, будь ласка. Власне, підготовка національного плану дій розпочалася з 28 липня 2010 року, коли був зроблений і затверджений наказ міністра про робочу групу, створення робочої групи з розробки національного плану дій.
The preparation of the National Action Plan started on the 28th of July 2010, when the order was passed by the minister to create a working group.
Загалом ця робоча група включила в себе 10 експертів, з яких 3 представники було від неурядових організацій.
And the working group consisted of 10 experts, 3 of them from NGOs.
І, відповідно, паралельно з цим наказом був створений наказ на міжвідомчу робочу групу, куди були включені представники всіх міністерств і інших центральних органів виконавчої влади з тим, щоб вони могли так само брати активну участь у процесі формування і обговорення національного плану дій.
In parallel with that, the order was issued for the interagency working group attended by representatives of all the stakeholders from the central government to participate in the process of formation and discussion of the National Action Plan.
Власне, процес підготовки національного плану дій був би неможливий без надання технічної та фінансової допомоги щодо розробки національного плану дій від Шведського агентства з охорони довкілля і, відповідно, шведського СІДА.
And the process of preparation of the action would be possible without the Swedish contribution of the Swedish SIDA,
Вони надзвичайно сильно і з технічного боку, з боку експертів, а також, власне кажучи, з фінансової сторони допомогли в розробці цього плану дій.
Swedish Agency for Environment Support. The experts also with funding, they prepared the preparation of this action plan.
І ми надзвичайно вдячні їм за таку важливу підтримку.
We are very grateful for the support to them, and I would like to say that
Також необхідно сказати, що УЕПЛАК 5 – це комісія, яка була створена в рамках співробітництва України з Європейським Союзом, також надало надзвичайно цінну технічну допомогу.
EPLAC 5, it was the commission created cooperation with the European Union, and provided us valuable technical assistance, and we conducted two workshops for development of National Action Plan at the level of the interagency working group with inclusion of all the stakeholders from the central government in order to
Завдяки УЕПЛАКу ми зуміли провести два семінари з розгляду і обговорення національного плану дій на рівні так званої міжвідомчої робочої групи, тобто залученням всіх зацікавлених представників міністерства і центральних органів виконавчої влади, з тим, щоб максимально повно врахувати їхні зауваження і пропозиції перед тим, як ми розіслали національний план дій до міністерств на розгляд.
be inclusive for all of their comments.
Наступний слайд, будь ласка.
Much as possible.
Власне, в процесі підготовки національного плану дій ми виходили з того, що є стратегічні цілі та завдання, які були чітко сформульовані в стратегії, а також є інструменти.
So in the process of preparation of the National Action Plan, we based our judgment on the strategic goals and objectives reflected in the strategy and also the instruments.
Цілей у нас 7, інструментів було значно більше, їх близько 14, по-моєму, в стратегії.
We have 7 goals and about 14 instruments, if I'm not mistaken.
І, власне кажучи, тут необхідно було зробити такий хороший мікс для того, щоб ми змогли передбачити в рамках цілей ці інструменти і аспекти політики.
And it was necessary to make a blend of that, to reflect all needs the aspects of policy.
І, в принципі, ви знаєте, я надзвичайно вдячний неурядовим організаціям за абсолютно свіжий погляд на національний план дій.
So I'm very grateful to NGOs here for their fresh look, fresh approach to the action plan.
Тому що дуже багато було пропозицій від вас, які надійшли, і абсолютно правильно, і які вказували на те, що деякі завдання повторювались або дублювалися в рамках тієї чи іншої цілі.
We received many proposals, very correct and very exact, pointing to duplication,
І ось цей свіжий погляд, бо я, скажімо так, уже звик до цього документа, і я вже тут трошки не бачив того.
some vague language. And I'm very used to this document, and I'm blind to its faults because I was one of the developers, and so we
Ваш свіжий погляд допоміг сильно оптимізувати національний план дій. Завдяки цьому були перенесені і, скажімо так, згуртовані деякі речі, які вже тепер більш конкретно відповідають і цілям, і, відповідно, інструментам.
consolidated some things and specified some things in compliance with the goals and the instruments.
І наступний слайд, будь ласка. Станом на сьогодні національний план дій пройшов перший раунд погоджень з міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади.
As of today, the National Action Plan has now been through the first stage of consideration.
На цьому етапі ми не отримали пропозиції тільки від Міністерства фінансів, решта міністерств, в тому числі навіть і Міністерство економіки, надало свої зауваження та пропозиції.
At this stage, Ministry of Finance is the only agency that failed to provide a background.
Ми в рамках цього НПД, який зараз уже у вас є в руках, врахували ці зауваження.
And you have copies before you, so you have the National Action Plan including all the contributions from the central agencies and also NGOs and the public.
Таким чином, у вас є національний план дій, який враховує зауваження міністерств, центральних органів виконавчої влади, а також який враховує пропозиції громадськості. Микола Іванович казав про те, що власне, з метою започаткування громадського обговорення ми оприлюднили 30 грудня 2010 року національний план дій на веб-сторінці Мінприроди з відповідною об'явою щодо започаткування громадського обговорення.
And Mr. Romanov say that in order to start public discussions, we promulgated the action plan on the website on the 31st December last year, inviting comments from the public.
І ми надзвичайно вдячні насамперед
And we are extremely grateful
Ганні Миколаївні і всім організаціям, які, по суті, були залучені в процес підготовки цих семінарів, національних так званих семінарів і регіональних семінарів, що, по суті, започаткували потужний процес обговорення національного плану дій.
to Anna here, all the NGOs that were involved in the process of preparation of the national workshops and regional workshops, and that laid foundation for a very powerful process of discussion.
Нагадую, що, по суті, було організовано обговорення національного плану дій на рівні Західного регіону України, на рівні Східного регіону України, на рівні Центрального, Південного регіону України, а також на рівні Автономної Республіки Крим.
And I would like to remind you that we held organized the discussions for the Western, Eastern region, Central and Southern part of Ukraine and the Autonomous Republic of Crimea.
По суті, ці чотири базових блоки і є головною складовою тої таблиці обліку і врахування зауважень громадськості, яка зараз підготовлена мною і запропонована вашій увагі.
Those were the four pillars for the registration of comments, and Result of this
Саме тому, власне кажучи, що пропозицій від громадськості було дуже багато і довелося провести колосальну роботу щодо, скажімо так, фільтрування всього цього великого масиву інформації для того, щоб відібрати цінні пропозиції і нічого не втратити.
we had a lot of feedback from the public, and it took us a lot of efforts to filter all this volume of information to throw it down to the most valuable proposals without losing anything
Тільки саме по цій причині ми розмістили, власне, ось цю вже останню інформацію на вебсайті Мінприроди України. А саме, зараз ви на вебсайті Мінприроди України можете загрузити і побачити таблицю врахування і обліку думки громадськості.
substantial. And now on the website, you can, on the website, download the feedback table and the latest version of the action plan,
І також як другий документ – це останню версію національного плану дій, який враховує зауваження міністерств, центральних органів виконавчої влади, а також враховує зауваження громадськості, які надійшли на мою адресу до 4 лютого цього року.
now equipped with the feedback from the central government and the public. Everything I received as of the 4th of February that was the closing date.
Я запевняю, що на цей момент уже у мене є щось близько 6 звернень особистих громадян, як то кажуть, і відповідно неурядових організацій, про які Микола Іванович говорив.
I have six comments from NGOs and
І я запевняю, що до 18 лютого ці пропозиції також будуть включені, розглянуті, проаналізовані і включені до таблиці врахування і обліку думки громадськості.
I guarantee that everything those proposals will also be incorporated, reviewed, and included in the table.
А, власне кажучи, після цього ця таблиця за моїм проханням буде оновлена і так само висвітлена на веб-сайті для того, щоб ви могли бачити уже повний стан того, що було запропоновано і що враховано в рамках ваших зауважень і пропозицій.
And after that, the table will be updated and also posted on the website so that we can see the state of play with the feedback and incorporation of that feedback in the plan.
Наступний слайд, будь ласка. Власне, сьогодні завдяки відповідно модераторам, які будуть допомагати вам проходити
Now, thanks to our moderators and facilitators
цілі стратегії і, власне, цілі національного плану дій, які є розділами, ми будемо з вами говорити про підвищення рівня суспільної екологічної свідомості, про поліпшення екологічної ситуації та підвищення рівня екологічної безпеки.
that will highlight goals of the strategy and for the action plan. We're going to discuss on public awareness, improvement of the environmental situation, environmental safety,
Наступний слайд, будь ласка. Поліпшення екологічної ситуації, це вже було, вибачте, наступний слайд.
improvement
Досягнення безпечного для здоров'я людини стану навколишнього природного середовища, інтеграції екологічної політики та вдосконалення системи інтегрованого екологічного управління.
safe environment for humans and integrated environmental policy, governance, biological diversity,
Далі. Припинення втрат біологічного та ландшафтного різноманіття і формування екологічної мережі, забезпечення екологічно збалансованого природокористування, а також удосконалення регіональної екологічної політики.
environmentally based use of natural resources, and also development of the regional environmental policies.
Звертаю вашу увагу на те, що ми виходили з певних пріоритетів, які, скажімо так, відзначилися в тому числі і на аспектах фінансування національного плану дій, в тому числі і на розподілі так званої бюджетної підтримки Європейського Союзу.
I would like to draw attention to the fact that we prioritized our work, and that was also reflected in the funding and Made from the budget.
Мабуть, що вже всі знають про те, що завдяки колосальним зусиллям і в тому числі за участі неурядових організацій Мінприроди підготувало ту стратегію, а також Мінприроди зробило всі кроки, які були необхідні для підписання угоди між Україною і Європейським Союзом для того, щоб угода між Україною і ЄС за надання бюджетної підтримки Європейського Союзу природоохоронному сектору України стала можливою.
Well, you all know that thanks to participation NGOs and their enormous efforts, the ministry drafted the strategy and made all the necessary steps to sign the agreement between the EU and Ukraine in order to receive budgetary funds from the EU for the environment.
І тут, в принципі,
And here, basically, it's not a secret that the EU at this stage
вже, мабуть, ні для кого не секрет, що Євросоюз на цьому етапі збирається протягом 3 років фінансувати природоохоронний сектор щось близько 35 мільйонів євро з розподілом на 11 рік 15, на 12 рік 10 і на 13 рік 10 мільйонів євро.
plans to provide about 35 million euros for 11, 15, for 12, 10, and for 2010.
І саме, власне кажучи, ось ці кошти вже були включені нами в таблицю для того, щоб ми мали абсолютно чіткий і прозорий план того, яким чином ми збираємося реалізувати ці кошти, цю допомогу.
So we included that in the table so that you will see the transparent plan of spendings and expenditure.
І я насамперед хочу звернути вашу увагу на те, що деякими неурядовими організаціями проведена була колосальна аналітична робота.
So I would like to draw attention to the fact that some NGOs have conducted
І от мені були надані надзвичайно цікаві коментарі стосовно того, що неурядові організації зробили аналіз розподілу коштів.
enormous analytical work. I received very instructive comments on analysis provided by the NGOs to spendings
І були навіть там деякі коментарі, які стосувалися, наприклад, неадекватного розподілу коштів по цілях і таке інше.
and some comments on inadequate distribution assignment of funds for the goals.
Звертаю вашу увагу на те, що ми визначали пріоритети. Ми виходили з того, що є якісь першопричини і, відповідно, є наслідки.
We prioritized. We had some primary causes and some
Якщо ми зараз говоримо про те, що повітря, водні ресурси і, наприклад, земля є чистими, то це є передумовою для, скажімо так, здоров'я людини і здоров'я навколишнього природного середовища.
subsequent effects. So if the ground is clean, this provides good conditions for healthy
Безумовно, такі аспекти, як, наприклад, розвиток біологічного різноманіття, вони є надзвичайно важливими.
life for humans and development of
І тут ми виходили, наприклад, з тої концепції, що насамперед необхідно зробити умови для перебування їх і, відповідно, для збереження видів і їхньої чисельності насамперед.
environment. And of course, biodiversity is very important. And we wanted to design some preconditions for preservation of species and their numbers, population.
І ми чітко повинні розуміти, що є причини, є наслідки, і ми намагалися говорити насамперед про фінансування якомога сильніше причин, а не наслідків.
So there are causes and there are effects, and we try to talk about funding that is focused on causes, not effects.
Тому ми не збиралися говорити вам зразу про те, що цей розподіл фінансів мав би бути рівним між цілями.
And we didn't want to discuss the distribution is an even breakdown.
Ні. Ми говоримо про те, що пріоритетами, безумовно, для нас є ціль 2, Ціль 3 і ціль 4.
We prioritized and Goal number 2, number 3, number 4.
Тоді як решта аспектів, скажімо так, швидше є наслідками всього процесу, але і погодитеся ще за мною те, що самим головним пріоритетом, безумовно, є ціль 1.
The rest of the aspects are more of on the side of the effects. And you would agree that principal priority is goal 1.
На цьому етапі зараз ми розуміємо, що формування громадської свідомості є чи не найважливішим в рамках реалізації національного плану дій, тому що, власне, інформування громадськості, її участь в процесі прийняття управлінських рішень є зараз надзвичайно важливими.
And at this stage, we understand that public awareness is one of the most important, maybe the most important driver for the action plan implementation and participation in policy-making decisions conducted is so important.
І саме тому в рамках цієї цілі насамперед ми говоримо про дуже потужні аспекти, які б дозволили, по суті, розпочати процес інформування і публічного обговорення національної екологічної політики.
So we discussed very powerful aspects which provided for the process of raising awareness and public discussion for national environmental policy.
Дуже багато аспектів стосується, власне, інформування, починаючи від комп'ютерних засобів інформації, закінчуючи просто інформуванням на рівні публікацій і таке інше.
Many aspects have to do with raising awareness, starting from mass media and individual publications of such.
Наступний слайд. Ганна Миколаївна і Микола Іванович казали про те, що надійшло дуже багато зауважень і пропозицій.
Anna and Mr. Ivanov also mentioned that we received a whole body of feedback.
На цьому етапі я відмічаю, що пропозиції вони мали настільки широкий спектр, що, в принципі, скажу відверто, що я навіть не міг здогадатися, що громадськість буде звертати увагу на ті чи інші аспекти.
At this stage, I would like to say they were so diversified that sometimes I couldn't
І саме тому ми, особисто я, наприклад, найбільш схвально сприймав ті пропозиції, які містили чіткі формулювання.
guess the aspects that would interest the public. But I personally, I was very appreciative of the proposals with the clear-cut language for the version, new versions of the language.
Вони містили чіткі пропозиції до редакції або, відповідно, абсолютно нові редакції додаткових пунктів. Для мене це, в принципі, був пріоритет номер один, і коли я бачив таку пропозицію від неурядових організацій, я відразу думав про те, як її найкраще врахувати, в якій редакції і в якому місці, в рамках якої цілі.
That was number one for me, and I always try to incorporate such proposals as best I could.
Безумовно, величезна маса зауважень була в потребі деталізації.
And a big number
Я розумію, що національний план дій, він просто визначає якийсь певний захід.
of proposals had to do with detail.
Тобто цей захід мав би коротко бути описаним для того, щоб не розтягувати на НПД і не перетворювати його з 80 сторінок, наприклад, в 300 сторінок.
Of course, the action plan is a short document. It's not supposed to be cumbersome.
І тому дуже багато неурядових організацій вимагали, наприклад, деталізацію того чи іншого заходу або пропонували таку деталізацію.
And many NGOs wanted to see more detail on certain activities or wanted to add some.
Я вам дуже вдячний за це, і я, в принципі, можу єдине, що сказати, що в рамках формування технічних завдань під ці заходи ми обов'язково будемо розглядати всі ці ваші пропозиції, тому що в рамках тих пропозицій є дуже цінні аспекти, які необхідно враховувати в рамках технічного завдання.
I'm very grateful to you for that. The only thing I can say is that for the terms of reference and for try to incorporate such proposals, some of them are very valuable, and for the terms of reference, they are very important, that we cannot be that particular in our action plan.
Але ж, безумовно, такі варіанти деталізації для НПД, вони, ну, скажімо так, є зайвими, як на нашу точку зору. І тут ми повинні розуміти, що це є цінним, воно не обійде, скажімо так,
And we have to understand that the value of the is not On us, and
формування і виконання цих завдань, але на цьому етапі в національному плані дій це поки що лишнє.
however, at this stage, we cannot utilize some of that.
Дуже багато було вимог щодо пояснення термінів.
And a lot of requests for clarification of terms.
І тут я сприймаю це, наприклад, як чисто формальні якісь такі варіанти, коли
This is not just this is a formal exercise.
національний план дій сприймався деякими неурядовими організаціями вороже, і вони просто формально, наприклад, вказували на те, що цей або інший термін незрозумілий.
Some people
Хоча, в принципі, він, як на мене, був загально прийнятий.
wanted to clarify some terms or they as common, or some terminology was suggested that
Або ж, власне, пропонувалася якась інша термінологія, яка, по суті, нами сприймалася позитивно, і ми старалися тоді врахувати цю термінологію або той чи інший вираз.
we liked, and then we tried to include it.
Дуже багато було ваших пропозицій щодо уточнення фінансування і термінів виконання.
A lot of proposals for clarification of
В принципі, <clears throat> я намагався максимально врахувати ці пропозиції, особливо щодо термінів виконання.
funding line and deadline.
І в той же самий час фінансування, <clears throat> воно має специфічний аспект, і всі ваші пропозиції, які звучали щодо, наприклад, зменшення тої чи іншої суми або збільшення тої чи іншої суми, безумовно, будуть ще проходити якийсь аспект внутрішнього обговорення в рамках міністерства, тому що, безумовно, не я один, скажімо так, веду цей процес, і мені тут дуже важливо ще думка моїх колег.
As to the deadlines, I tried to be as particular as I could. Funding is a different matter, and all proposals as to increase or decrease of certain amounts appropriated will be subject to our internal discussions in the ministry. I'm not the only one who is in charge of this process, and my colleagues also have a say in this discussion.
Аспекти уточнення виконавців. Наприклад, дуже багато ваших пропозицій були спрямовані на врахування тої ж самої Національної академії наук України.
And you have lots of proposals
Деякі організації просто займалися саморекламою, наприклад, своїх товарів і виробів в рамках пропозицій.
in academic science. Some organizations use this as an opportunity for advertising and that's perfectly good.
Це абсолютно нормально, я це абсолютно спокійно сприймаю. Ось. І тому ми повинні розуміти, що якщо ми зараз читаємо всі пропозиції, мої пропозиції щодо врахування чи неврахування ваших зауважень, то я закликаю вас поки що відноситися до цього абсолютно спокійно, об'єктивно.
I understand this, so we have to realize if we read through the proposals, I would like you to be very balanced, because
І більше того, я пропоную, наприклад, в рамках наступних наших розглядів цієї таблиці створити якусь робочу групу від неурядових організацій, яка б пройшлася по цій таблиці і звернула, наприклад, мою увагу на те, що деякі принципові речі, наприклад, нами не враховані або враховані невірно.
when we can come back to the table, we can create a working group of NGOs to look through the table and draw my attention to some gaps, any.
І це, мені здається, буде максимально конструктивний процес для того, щоб все-таки думка громадськості прозвучала якомога на вищому рівні в рамках національного плану дій.
And I think this will be the most constructive way to take public opinion into account.
Я дуже дякую вам за увагу і сподіваюся на сьогоднішнє надзвичайно високу конструктивну співпрацю.
Thank you very much for your attention, and I hope that you will.
1 березня управління національної